Привіт, мої любі друзі та підписники каналу. Я думаю, з цією квіткою знайомі всі, адже в дитинстві, якщо ти дівчинка, то точно плела віночок з кульбаби. Але поговоримо сьогодні про її лікувальні властивості. І так, показання до застосування. Водний настій, коріння і листя поліпшує травлення, апетит і загальний обмін речовин, підсилює лактацію у жінок, які годують немовлят, знімає інтоксикацію, викликану укусами змій. Порошок з висушеного коріння використовують для виведення з організму шкідливих речовин, як антисклеротичний засіб при подагрі, при ревматизмі. У народній медицині кульбабу вживають для лікування гепатиту, холециститу, жовчокам'яної хвороби, жовтяниці, гастриту, коліту, циститу, при закрепі, метеоризмі, в якості протиглисного засобу. Має кульбаба і протипоказання. Це гастрит, виразкова хвороба і слабкість шлунку. Е, має дуже е, великий хімічний склад, але його зроблю описом у першому коментарі. Лікуйтеся, використовуйте і насолоджуйтесь.